Під час вибору порід, які буде вирощувати оператор, необхідно врахувати здатність тварин щодо, що пристосовуватися до місцевих умов вирощування тварин, їх життєздатність і стійкість до хвороб для попередження страждань тварин та необхідності хірургічного втручання. Зазвичай перевага надається місцевим породам. Я вибачаюсь, в мене щось слайди погано переключаються. Тварини повинні бути народжені від тварин, які розводились відповідно до вимог органічного тваринництва. За дозволом органу сертифікації дозволені винятки і введення до господарства неорганічних тварин. Для розведення такі тварини вважаються органічними лише після завершення перехідного періоду. Під час першого створення стада або отари тварини, отримані з господарств, що виробляють неорганічну продукцію, після їх відлучення від матері, повинні вирощуватись відповідно до органічного законодавства. В залежності від виду тварин, які вводяться до господарства, застосовуються такі обмеження. Вік буйволів та телят повинен становити менше шести місяців, для ягнят та козенят менше шістдесяти днів. Поросята повинні важити менше тридцяти п'яти кілограмів, а вік кролів повинен бути менше трьох місяців. Самиць можна використовувати лише, якщо вони не народжували. Також, в залежності від обсягу виробництва та кількості тварин в господарстві та виду тварин застосовуються певні відсотки дорослих тварин, яких можна вводити в господарство. Збільшення показників введення дорослих самиць до сорока відсотків дозволено в окремих випадках лише з погодження органу сертифікації за суттєвого розширення господарства, зміни породи, зміни тварин, на яких спеціалізується господарство, і коли породи тварин перебувають під загрозою втрати від хвороб. Лише в цьому випадку самиці можуть бути тими, що народжували. Щодо умов введення в господарство неорганічної птиці. Птиця, вирощена без дотримання вимог органічного законодавства, можна, може бути введена в зграю лише якщо вік несучок або птиці для виробництва м'яса становить не більше трьох днів. В українському законодавстві дозволено введення в зграю несучок менше, віком менше вісімнадцяти тижнів за дозволом органу сертифікації, якщо на ринку України відсутні органічні тварини.
Після введення в господарство тварин застосовується перехідний період. Це період переходу від виробництва неорганічної продукції до виробництва органічної продукції, під час якого оператор дотримується вимог органічного законодавства. У залежності від виду тварин застосовуються різні перехідні періоди. дванадцять місяців для коней і жуйних тварин, які призначені для виробництва м'яса. шість місяців для дрібних жуйних, жуйних тварин, свиней та худоби для виробництва молока. десять тижнів для птиці для виробництва м'яса, якщо вона введена в господарство по досягненню неї триденного віку, та шість тижнів для птиці, призначеної для виробництва яєць. Дозволяється одночасне виробництво. Це органічне та неорганічне виробництво одним і тим самим оператором різних продуктів. Тварини, неорганічні тварини, які перебувають в господарстві, повинні бути відокремлені на відокремлених потужностях і за умови, що вирощуються різні види тварин. Пасовища, використання органічних і неорганічних пасовищ виключно для цілей випасу худоби. Неорганічні тварини можуть випасатися на органічних пасовищах протягом обмеженого часу за умови, що такі тварини не перебувають одночасно на одному пасовищі з органічними тваринами і ведеться відповідний документообіг в господарстві. Паралельне виробництво заборонене, це органічне та неорганічне виробництво одним і тим самим оператором одного і того самого продукту. Але за згодою органу сертифікації в окремих випадках може бути дозволено, якщо для забезпечення можливості започаткувати або продовжити органічне виробництво за наявності обмежень, пов'язаних з кліматичними умовами, географічним розташуванням та структурою потужностей або для наукових цілей. Господарські практики. Персонал повинен володіти базовими знаннями і навичками щодо здоров'я та належного утримання тварин. Тварини повинні мати постійний доступ до зон на відкритому повітрі, бажано пасовищ, якщо дозволяють погодні умови. Електрична стимуляція, використання седативних ветеринарних препаратів при переміщенні тварин заборонені.
Тривалість транспортування повинна бути зведена до мінімуму. Тварини ідентифікуються згідно з національного законодавства груповим та індивідуальним методом. Обмеження, е, щільність тварин в господарстві повинна бути обмежена згідно норм, встановлених щодо кількості азоту – сто сімдесят кілограмів азоту на один гектар сільськогосподарських угідь. Страждання тварин повинно бути зведено до мінімуму протягом усього їхнього життя, в тому числі під час забою. Хірургічні втручання повинні відбуватися з анестезією або знеболенням. За погодженням органу сертифікації в окремих випадках з міркувань безпеки, покращення здоров'я та умов утримання та гігієни тварин дозволено прив'язування еластичних бандажів до хвостів овець, обрізка хвостів, підрізання дзьобів та видалення рогів. Прив'язування або ізоляцію поголів'я заборонено, крім випадків забезпечення безпеки оточуючих, благополуччя тварин або у ветеринарних цілях протягом обмеженого часу. Якщо дозволяють погодні умови, тварин не обов'язково утримувати в приміщеннях. Приміщення повинні відповідати біологічним та поведінковим потребам тварин. Циркуляція повітря, рівень пилу, температури, відносної вологості повітря і концентрації газу повинен бути в нешкідливих для тварин межах. Інтенсивна природна вентиляція та природне освітлення. Підлога повинна бути гладка та не слизька. Не менше половини підлоги повинно бути суцільною. Місця для відпочинку тварин повинні бути без щілин і сухими. Дозволяється використовувати природну підстілку, яку можна збагачувати речовинами, які входять в перелік дозволених речовин відповідно до органічного законодавства. Відтворення повинно відбуватися переважно природним методом. Дозволено штучне осіменіння без використання гормонів та аналогічних речовин. Заборонено неприродний або неконтрольований вплив на геном тварин та застосування клонування і трансплантації ембріонів. Для годування тварин використовують органічні корми, що відповідають їхній стадії розвитку. В певних умовах можна використовувати корми перехідного періоду. Тварини повинні мати доступ до пасовищ або зелених та грубих кормів. Заборонені примусова відгодівля та годівля, що може призвести до анемії. Практики відгодівлі повинні бути зворотніми на будь-якому етапі вирощування. Раціон встановлюється залежно від віку, маси тіла, стану здоров'я тварин та виду кормів.
Усі молоді ссавці повинні вигодовуватися природним молоко, материнським молоком. Для кожного виду тварин встановлені мінімальні терміни вигодовування молоком. Для В Р Х буйволів, оленів та конів це становить три місяці, для овець і кіз сорок п'ять днів, для свиней сорок днів. В залежності від виду тварин, куповані корми, відсоток вироблених в господарстві або в іншому господарстві цього ж регіону, відсоток кормів повинен становити не менше п'ятдесят відсотків для травоїдних, двадцять відсотків для свиней та птиці та сімдесят відсотків для кролів. Також в залежності від походження кормів перехідного періоду та року сертифікації цих кормів встановлюються певні відсотки, які можна вводити в раціон тварин, які знаходяться в господарстві. Якщо корми виробляються на потужностях цього ж оператора, то дозволяється сто відсотків кормів перехідного періоду другого року сертифікації. Неорганічні кормові матеріали рослинного, тваринного та мінерального походження, які додаються до раціонів, повинні входити в перелік дозволених речовин відповідно до органічного законодавства. Неорганічні спеції, трава та меляса дозволено до використання лише за відсутності на ринку даних, даних речовин в органічній якості, якщо вони виготовляються без синтетичних розчинників і обмеження щодо одного відсотка в кормовому раціоні даного виду. Підрахунок відсотків в сухій речовині. Для нетравоядних тварин, свиней та птиці, за неможливості забезпечити певні амінокислоти, які повинні бути в раціонах, дозволяється як виняток за погодження органу сертифікації введення п'яти відсотків неорганічних білкових кормів протягом року. Щодо здоров'я тварин. Профілактика має ґрунтуватися на виборі відповідних порід та видів, адаптованих до місцевих умов, життєздатних та стійких до хвороб, застосовані практики ведення тваринництва, які укріплюють імунну систему та посилюють природну стійкість. Заборонені препарати для пригнічення залоз внутрішньої секреції та стимулювання росту чи продуктивності тварин. Антибіотики з профілактичною метою заборонено використовувати. Дозволені ветеринарні імунологічні засоби та проведення скринінг-тестів та профілактичного карантину тварин.
Потужності повинні регулярно очищуватись та дезінфіковуватись для запобігання перехресному інфікуванню та утворенню носіїв хвороб. Гній та залишки корму слід прибирати для запобігання приваблюванню комах та гризунів. Для очищення та дезінфекції споруд, загонів та посуду тварин можна використовувати лише речовини, які внесені в перелік дозволених речовин відповідно до органічного законодавства. Якщо, незважаючи на превентивні заходи, тварини захворіли або поранились, поранились, їх необхідно негайно лікувати та в разі потреби ізолювати. Віддається перевага фітотерапевтичним, гомеопатичним препаратам та речовинам, які внесені в перелік дозволених речовин згідно органічного законодавства. Щодо антибіотиків. Антибіотики можна використовувати, якщо застосування фітотерапевтичних, гомеопатичних та інших продуктів не є неефективним для запобігання страждання тварин і в залежності від виду та життєвого циклу тварини є обмеження щодо курсів лікування. Якщо курс лікування буде перевищено протягом року, то до цієї тварини застосовується новий перехідний період. Період каренції повинен бути подвоєний. Якщо згідно інструкції до засобів період каренції не вказаний, то він повинен становити мінімум сорок вісім годин. Щодо обов'язкових записів в журналах обліку, то оператор повинен органу сертифікації надавати інформацію щодо тварин, що прибули до господарства, тварин, що вибули з господарства, втрати та причини втрати тварин, раціони, включаючи кормові добавки, інгредієнти та період доступу до зон вільного вигулу, та профілактику та лікування хвороб і ветеринарної допомоги. Щодо журналу лікування, то він повинен обов'язково містити записи щодо дати лікування, діагнозу, дозування, типу лікарського засобу, інформацію про активні фармакологічні речовини, що використовуються, і рекомендації ветеринара щодо ветеринарного догляду із зазначенням причин та періодів застосування засобів. Лише після цього тварини можуть вважатися органічними. Щодо видоспецифічних вимог в тваринництві. В органічному скотарстві забороняється утримувати телят віком більше семи днів в індивідуальних боксах. Система вирощування травоїдних повинна ґрунтуватися на випасі. Биків віком старше дванадцяти місяців заборонено тримати без доступу до пасовищ або відкритих майданчиків.
Прив'язь або ізоляція заборонені, крім забезпечення безпеки, належного утримання чи з метою ветеринарного обслуговування. У разі доступу до пасовищ в період випасання, а під час утримання тварин у зимовий період, для приміщення повинні бути такими, щоб тварини вільно переміщались в них. В свинарстві свиноматок необхідно утримувати в групах, крім останніх періодів поросності для свиней та періоду вигодовування поросят. Заборонено утримувати поросят на плоских настилах або у клітках. Зони вигулу повинні забезпечувати можливість дефекації і риття землі для свиней. Для риття можна використовувати субстрати. Також в раціонах свиней обов'язково повинні бути грубі, зелені або сухі органічні корми чи силос. Щодо кролівництва. Кролів необхідно утримувати в групах. Кролі повинні мати доступ до прихистку під дахом, у тому числі темних укриттів, відкритих загородок із рослинністю бажано пасовищ, піднятої платформи, на якій вони можуть сидіти, у приміщенні або поза його межами, матеріали для облаштування кубла для всіх кролиць, які годують. На потужностях заборонено утримувати більше ніж п'ятсот кролематок, а мінімальний вік забою кролів повинен становити сто днів. Додам ще, що утримання кролів в клітках заборонено, як і всіх інших тварин. Щодо органічного птахівництва. Птицю забороняється утримувати в клітках. Водоплавна птиця повинна мати доступ до річки, струмка, ставка або озера, коли дозволяють погодні умови. Доступ до вигульних майданчиків повинен становити не менше однієї третини життя. Вигульні майданчики повинні бути переважно вкритими рослинностями, мати захисні споруди та забезпечувати доступ до корму і води. Птиця повинна вирощуватись до досягнення нею встановленого мінімального віку або належати до порід, що повільно ростуть. З боку слайду встановлені мінімальні віки для забою птиці згідно національного законодавства України. Забороняється використання інтенсивних методів вирощування. Щодо приміщень, в яких утримається птиця. Одна третя підло-, площі підлоги повинна бути суцільною, вкритою підстилкою. В приміщенні для курей яєчних порід повинно забезпечуватися прибирання пташиного посліду. Площі підлоги, а також площу вигулів та сідала Мінімальні площі вигулів та сідал встановлені в додатках до органічного законодавства і залежать від виду тварин. Також в одному приміщенні можна утримувати не більше, ніж чотири тисячі вісімсот курчат або три тисячі кур яєчної породи. А загальна корисна площа приміщення, в якому утримується птиця, що вирощується для виробництва м'яса, не повинна перевищувати тисячу шістсот квадратних метрів. Також конструкції пташників повинні мати, повинні забезпечувати безперешкодний доступ птиці до вигульних майданчиків. Додатково може використовуватись штучне освітлення, але не більше годин світлового дня на добу, а безперервний період нічного відпочинку повинен становити не більш, не менше восьми годин. Також між кожними партіями вирощуваної птиці приміщення повинні звільнятися та відповідно очищуватись та проходити, проводити дезінфекцію. Після завершення вирощування кожної партії птиці вигульні майданчики слід, слід залишити порожніми, щоб дозволити рослинності відновитися. Також, щоб це все підтвердити, оператор повинен вести відповідні записи всіх операцій своїх. Щодо бджільництва. Під час вибору бджіл слід надавати перевагу місцевим екотипам бджоли медоносної відповідно до вимог породного районування. Перехідний період у бджільництві становить не менше дванадцяти місяців. Протягом перехідного періоду необхідно замінити воск на пасіки на органічний. А якщо обсяги не дозволяють цього зробити, то можна використовувати неоргані-, неорганічний віск за умови, що віск органічного походження відсутній на ринку, або віск не забруднено речовинами, забороненими до використання під час виробництва органічної продукції. Також віск повинен бути отриманий з запечатаних комірок, забрусний віск. Пасіки повинні розташовуватись у такій місцевості, щоб у радіусі трьох кілометрів джерелами нектару і пилку, пилку були переважно органічні рослини або дикорослі рослини, або рослини, що не обробляються забороненими речовинами, заборон-, е, які використовуються в неорганічній діяльності. Додатково оператор повинен контролювати, щоб в межі, в радіусі трьох кілометрів не були інші забруднювачі, які можуть призвести до забруднення продукції бджільництва. Вулики повинні виготовлятися з природних матеріалів, які не створюють загрози забруднення довкілля, довкілля або сільськогосподарської продукції. Забороняється обробляти внутрішню частину вулику фарбами або іншими хімічними речовинами.
Для профілактики захворювання можна застосовувати лише речовини, які входять в перелік дозволених речовин, це зазвичай щавлева кислота або ефірні олії рослинні. Якщо лікування ветеринарними препаратами, якщо проводиться лікування препаратами, недозволеними до використання в органічному виробництві, то пасіку, то цей вулик ізолюють і для нього встановлюється новий перехідний період. За цей час, за цей час віск повинен бути замінений на органічний. Оператори, що займаються органічним бджільництвом, зобов'язані відображати в журналі обліку інформацію щодо території розміщення переміщення пасіки, переліку медоносних культур, оновлення пасіки, використання кормів, використання та збір воску, методи лікування, препарати, які використовуються, та дату використання, і, да, і дані щодо збору та реалізації виробленої продукції. Дякую за увагу. Якщо є питання, прошу писати.